Мої вітання. Секрет від японців. Один із найсмачніших рецептів приготування курки. Курка КАРААГЕ. Готуємо. Інгредієнти супер прості, майже завжди всі є в хаті. Готуємо. Знадобиться курка. Я використовую, та й взагалі в цьому рецепті використовують філе стегна, бо воно надзвичайно ніжне, смачне і соковите. Чи можна готувати просто на філе грудинку? Так можна, буде не таке жирненьке. Я нарізаю на ось такі шматочки. Одну філейку приблизно на 4 шматочки. Все це в миску. Додаю на 800 грамів м'яса одну таку чайну хорошу ложку солі. Трошки перцю чорного, або ложка чайна цукру, або меду. 2 чайні ложки соєвого соусу. В мене такий якісний, концентрований. Якщо що, можна додати трошки більше соусу. Я додаю сушений імбир, можна додати свіжий, не маю зараз наразі свіжого вино. Біле або сухе, або напівсолодке, напівсухе, біле вино. Додаю 30 мл. Часник, нарізала його, почистила без вас, думаю, кожен впорається, да, правда ж? Я додаю свіжий часник, можна додати і сухий часник. Це вже підготовка до кляра. Яйце одного достатньо, думаю, два буде забагато. Все це поєдную між собою. Ця курочка маринується дуже швидко. Чи можна залишити на 2-4 години? Так, звісно. Я готую відразу. Борошно 40 грамів, все це поєдную. Робиться такий собі кляр однорідний. Ось що має вийти. Аромат надзвичайний. Крохмаль. Я використовую кукурудзяний крахмаль. Можна використовувати борошно. Або крахмаль, або борошно, але мені більше подобається з крахмалем. І, як правило, використовують кукурудзяний крахмаль. Картопляний не радять. Кожен шматочок крахмаль. Зайве прибираю і викладаю все це на якусь поверхню. В мене це тарілка. Як тільки зробила, тільки після цього іду смажити. Треба, щоб весь крахмаль приклеївся до м'яса, щоб не відділявся під час смаження. Розігріта пательня, додаю олію. Я не хочу багато олії додавати, це вже на ваш розсуд, кількість олії. Чим більше олії, тим більше курка смажиться, як во фритюрі. Ви ж самі розумієте, я не буду додавати багато. Смажу нагрів вище середнього. До ось такого гарного золотавого кольору. Не хочу сильно підсмажувати, щоб не пересушити курочку. Хоча кляр тут саме весь цей кляр для того, щоб не пересушити м'ясо, щоб воно було як умога соковитішим. Після кожного смаження я прибираю ось це все зайве, прибираю олійку. Не хочу, щоб наступні шматочки були, знаєте, такі як брудні. Додаю нову олійку і обсмажую наступні шматочки.
Ось так роблю я. Все, смажимо до готовності. Зовні ось така краса, а всередині ось така краса. Соковита, надзвичайно смачна курка. Смачного!